Мрієш стати професіоналом у сфері IT, але програмування не твоє? Опануй високооплачувану професію DevOps-інженера. Розпочни свій шлях з Житомирської політехніки. Сучасне обладнання та програмне забезпечення дозволяє нашим студентам отримати навички, які затребувані у провідних українських та міжнародних компаніях, а саме Infopulse, SoftServe, EPAM, SanaCommerce та багато інших. Студенти забезпечені комфортними умовами для повноцінного навчання, наукових досліджень, активного студентського життя та дозвілля. Сучасні та прогресивні викладачі – це професіонали, які підтримують тебе на кожному кроці навчання. Колектив кафедри постійно вдосконалює свої навички та активно залучає до інноваційних проєктів студентів. Наші студенти мають можливість співпрацювати з такими компаніями, як Cisco, IBM та іншими світовими лідерами. Наші випускники працюють на позиціях DevOps, DevSecOps, DevNetOps, System Administrator, IoT Engineer, Network Administrator, Database Administrator, Cloud Engineer, Network Engineer, Technical Support, IT Infrastructure Engineer, Cloud Infrastructure Engineer. Почни свій шлях у IT з Житомирською політехнікою та стань частиною сучасного майбутнього.